Василю, значить так, біля бронетранспортера роздають мочалки та інші знаряддя для вівторкової акції. Це для тих, хто збирається туди.
Почистити раду тих, хто збирається разом о 9 годині.
Засоби, да, для миття ради там є і наліпки. І також хочемо наголосити, що Майдан вирішив і Майдан наполягає, що кожен депутат, який спробує піти у відпустку, може не повертатися ні до Ради, ні до цієї країни більше. Згода? Дякую вам за підтримку.
Ну і підводячи підсумки цього блоку щодо Верховної Ради, я знову запрошу Наталю, яка зробить звернення до президента та Верховної Ради щодо перевиборів. Будь ласка, Наталя.
Звернення до депутатів Верховної Ради. Враховуючи те, що пропрацювавши в стінах Верховної Ради більше 2 років, ви повністю дискредитували себе нехтуванням своїх обов'язків, а інколи і державною зрадою, ми вимагаємо скасувати до моменту розпуску відпустки та обов'язково бути присутнім всім на робочих місцях. Відмовитися від заробітної плати та перерахувати її в фонд підтримки армії та біженців. Відмовитися від спроби балотуватися на наступних позачергових виборах, як тих, хто не тільки привів до катастрофічної ситуації в країні, а й став винуватцем у великій кількості людських жертв. І головне, ми вимагаємо прийняття нового виборчого закону, що забезпечить справді чесні вибори і оновлення парламенту. Цей закон має передбачати відкриті виборчі списки, коли виборці, а не партійні вожді визначають, хто стане депутатом, зниження виборчого бар'єру, прозорість партійних витрат під час виборів, що обмежить можливість олігархів. Від президента ми вимагаємо сприяти прийняттю нового закону та достроково припинити повноваження Ради і призначити вибори. І ще раз нагадую, 17 червня о 9 годині ми всіх вас чекаємо під Верховною Радою. Ми розпочинаємо акцію «Перевибори. Чистимо Раду». Слава Україні!
Отже, ще раз нагадуємо, вівторок, 9 ранку, Верховна Рада. Місце зустрічі змінити не можна.